Вітаю! 16 листопада. І сьогодні я покажу, як виглядають мої живці через місяць після живцювання. Це бегонія шардоне, белеконія Hot Orange і белеконія Salmon. Всі ці живці живцювались 17 жовтня, тобто сьогодні їм рівно місяць. І ось так вони виглядають. Собі я залишила по 5 живців кожного сорту. Коріння вже активно оплетає стаканчик, бачите, це Hot Orange. І у деяких живців вже з'являються отакі молоденькі пагони, піднімаються із землі. Це пагони із заглиблених бруньок. Тобто це ще не коренева поросль, а лише відкриваються заглиблені міжвузля. Ось Hot Orange. Також з'явився молоденький листочок. Також Hot Orange. Також молоденький листочок, бачите. Ось Hot Orange. Дивіться, яка потужна коренева вже. І також молоденький листочок. А це вже салмон. Коріння наростає, потрохи оплетає стаканчик. І у цього живця вже із-під землі можна побачити такий маленький-маленький листочок. Бачите? Також салмон. А тут вже цілий кущ піднявся із землі. Бачите, молоденькі пагони. І тут також це салмон, бачите? А у деяких живців ще нічого немає. Ну, коріння, звичайно, є, а от ніяких пагонів молоденьких ще не з'явилося. Так, це шардоне, коріння. І вже з'явився молоденький листочок.
Також шардоне, тут взагалі нічого, ніяких пагонів. А коренева вже досить добре обплетає стаканчик. Також шардоне, бачите, молоденький пагін. Ось. Також шардоне і також вже є молоденький листочок. І також шардоне. Бачите, також можна побачити молоденькі листочки, пагони. Ось так. А ці 5 живців – це вже болівійська бегонія Копакабана. Їх я живцювала 7 жовтня, тобто їм вже більше місяця. Живцювала я придбаний маленький кущик, який продавчиня виростила із професійного насіння. Ці живці дуже швидко ростуть, оплели коріння вже весь стаканчик. Молоді пагони вийшли на поверхню із занурених бруньок. Ось один навіть ось так намагається вийти. Бачите. Ось таке коріння. А один навіть зібрався квітувати. Бачите, випустив бутон. До речі, це Копакабана колір триколор. Тобто це суміш трьох кольорів: абрикосовий, кремовий та жовтий на одній квітці. Так, що ж я буду робити далі з цими живцями? Коренева вже повністю обплела стаканчик, тож вже саме час їх пересаджувати у стаканчик більший. Але в мене є отакий екземпляр, бачите, у якого молодий пагін все ніяк не підійметься на поверхню. Тож я чекаю, допоки він вийде, бо я не хочу його закопувати ще глибше під час пересадки. Тож дочекаємося, і вже потім всіх разом я пересаджу у стаканчики більшого обсягу.
А зараз я лише зріжу усе зайве листя, отаке пошкоджене листя, а також листочки, які заважають росту молодих пагонів або притіняють їх. Тобто усі зайві листочки будуть зрізані. Також у мене є оцей бутончик. Квітування мені зараз не потрібно, тож бутон я також зріжу, а точніше зріжу усю верхівку разом з цим бутоном, тобто наче прищипну його. І все. Тобто поки що чекаю ось цей пагін, і тоді всіх разом я пересаджу у 200-мл стаканчики. А ці живці ще зарано пересаджувати. Вони тільки починають нарощувати корені, тому продовжать стояти у цих стаканчиках, допоки коріння повністю його не заповнить. Їм я просто приберу усі зайві листя, отакі пошкоджені листочки, або листочки, які заважають росту молодих пагонів, або притіняють їх. Тобто оцей листочок буде зрізаний. Тут можна побачити молоденький пагін, а над ним, наче парасолька, старий листик. Він буде зрізаний. А також у мене є такі живці, які вже почали закладати бутони. От можна побачити. Бутони мені зараз не потрібні, тож вони будуть також зрізані. Тобто я наче прищипну їх, зріжу верхівку з цим бутоном. Бачите, а ось тут краще видно бутон. Тобто ця верхівка буде зрізана, наче прищіплена. І це тим самим стимулює рост пагонів від кореня. Або, скоріше відкриє занурені бруньки, бо, бачите, тут немає жодного пагона із землі. Ось такий салмон, також немає жодного пагона. Тож я прищипну верхівку, і це має стимулювати скоріший рост молодих пагонів. Тобто я чекаю, допоки коренева заповнить стаканчик, лише після цього буду пересаджувати. Зараз зріжу все зайве листя і деяким живцям прищипну верхівки. Ось і все.